Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Привіт, це «Шо по шоу» і час дізнатися, що нового у шоу-бізнесі. Тож шоу «Танці з зірками» повертається. Дмитро Кулеба зробив пропозицію своїй коханій. Акторка Яна Глущенко розлучається, а Лобода анонсувала концерти в Україні. Про все це далі розкажу. Акторка і екс-учасниця гумористичного шоу «Дизель-шоу» Яна Глущенко розлучається. Вона шокувала цією новиною у соцмережах і зізналася, що їй важко про це говорити. І що вона ніколи не думала, що буде писати про це. Як відомо, Яна Глущенко була у шлюбі з Олегом Збаращуком майже вісім років. Акторка додала, що розлучення – це їхнє спільне доросле рішення, без сварок, зрад і непорозумінь. І зазначила, що просто нарешті двоє дорослих один одного почули. Яна Глущенко подякувала коханому за те, що колись він взяв її за руку і дев'ять років не відпускав. За всі ці емоції і події, які вони пройшли разом. Та додала, що прийшов час відпускати і йти далі. Яна Глущенко зазначила, що у них прекрасний спільний син, і подякувала чоловіку за це. І попри те, що вони вже не пара, лишаються батьками. Акторка написала, що завжди буде любити Олега, тільки вже іншою любов'ю. А також попросила нічого не розпитувати, не додумувати і не дописувати, а просто прийняти це як факт. Тож так, Яна Глущенко і Олег Збаращук більше не разом, і як би шкода не було, це їхнє рішення і це життя. Шоу «Танці з зірками» повертається. Поки це не офіційно, але на це натякнули одразу двоє людей – телевізійний продюсер Володимир Завадюк і телеведучий Юрій Горбунов. Насправді, чутки про повернення легендарного проєкту ширяться вже кілька місяців. І от цього разу Володимир Завадюк у соцмережах написав пост про «Танці з зірками» і розповів, як завдяки шоу змінилося його життя. Він пригадав, що тоді, десять років тому, його бойфренд переїхав до Лондона, і продюсер також думав про переїзд. Однак один плюс один вирішили робити «Танці з зірками», і це був надзвичайно важливий проєкт для Володимира Завадюка, і команді потрібна була його експертиза. Тож він лишився працювати над проєктом, ну а далі все завертілося, і таким чином його життя повністю змінилося. Бойфренд, до слова, таки поїхав за кордон, і їхні стосунки на відстані завершилися. А Володимир Завадюк каже, що він пишається зараз ексом. Продюсер додав, що обожнює проєкт «Танці з зірками» і вважає його найскладнішим ever. Адже там величезна кількість зірок, команд, підрядників, глядачів. Це чотирнадцять прямих ефірів, абсолютного драйву, лайву, хейту, овацій, сліз і емоцій. Володимир Завадюк написав, що цей проєкт змушує сміятися і плакати від втоми та часом відчаю. І до слова, він також вибачився перед усіма, кого він і команда шоу могли образити за цей час. Ну а наприкінці продюсер зазначив, що «Танці з зірками» – це легенда і проєкт, який обожнює вся країна, і що ходять чутки, що він повернеться.
Володимир Завадюк не став казати, чи дійсно це так, однак зазначив, що підписники писали у коментарях, кого б із зірок вони хотіли бачити на паркеті. Юрій Горбунов, в свою чергу, також виклав пост з фотографіями з проєкту і написав, що це легендарне шоу. І що він дивиться на ці світлини і згадує неймовірну атмосферу. Ну а потім запитав, а раптом знову танці, що скажете? Тож Юрій Горбунов також заінтригував, а в коментарях його підтримали, що це було б класно. Тож хто знає, можливо, дійсно скоро з вами побачимо на екранах це легендарне шоу. І, до речі, напишіть нам у коментах, кого б ви хотіли бачити у цьому проєкті, і як вам взагалі новина, що танці з зірками можуть повернутися. Скандальна Світлана Лобода неочікувано анонсувала концерти в Україні і навіть натякнула на Олімпійський. Та все ж почнемо з того, що артистка, як ви знаєте, мешкає за кордоном і часто потрапляє у мовні скандали. Зокрема, через те, що продовжує публічно говорити і співати російською мовою. А днями у неї в межах туру був концерт у Молдові, в Кишиневі, і через це стався не один скандал. По-перше, як пишуть у ЗМІ, місцеві жителі були обурені чергами на українсько-молдовському кордоні через забиті автобуси фанами, які їхали, власне, на виступ Лободи. Ну а по-друге, про що активно почали говорити, так це про повернення артистки в Україну, яке вона анонсувала саме на тому концерті. Зі сцени вона сказала, що дуже радіє, що у неї з прихильниками є можливість зустрітися у Кишиневі. І додала, що ще трохи, і вона обіцяє, що ці зустрічі будуть на території України. А після того з'явилося ще одне відео у мережі, на якому Лобода анонсує концерт на стадіоні у Києві, тож багато хто припустив, що мова про ен ес ка «Олімпійський». Давайте подивимося, що саме сказала Лобода.
Потому что нас ждет большой концерт на стадионе в городе Киеве в следующем году.
Водночас називати конкретні дати і більш детально озвучувати свої плани артистка не стала. Але після цього блогер-пліткар Богдан Безпалов у своєму телеграм-каналі написав, що, мовляв, дійсно серед його кошенят ходять чутки, що Лобода планує зібрати Олімпійський і збере. А потім додав, що за його даними концерт буде, але все ж таки на іншій локації. На якій саме, поки не зрозуміло. Але тут слід додати, що це вже не перша спроба Лободи влаштувати концерти в Україні. Коли вона раніше анонсувала виступи, то вони зривалися через обурення у суспільстві, у тому числі. Тож говорити про щось поки зарано. Але напишіть нам у коментах, як ви ставитеся до того, що, можливо, Лобода влаштує концерти в Україні. Чи вдасться їй це зробити і чи підете ви на її виступ? Дмитро Кулеба освідчився своїй коханій. Як ми знаємо, екс-міністр закордонних справ тривалий час у стосунках із співзасновницею видавництва «Книголав» Світланою Павелецькою. Раніше Дмитро Кулеба вже був у шлюбі і розлучився у квітні дві тисячі двадцять другого року. І враховуючи, що шлюб у його житті вже був, він досить скептично ставився до того, аби знову одружуватися. Та зараз на проєкті п'ятдесят п'ять за п'ять він дізнався, що чим довше він у стосунках зі Світланою Павелецькою, тим більше його думка змінюється щодо цього. І зазначив, що вони з коханою говорили про шлюб. Та на питання Аліни Шаманської, чи буде все ж таки пропозиція, Він просто коротко попросив не псувати йому сюрприз. Та поки монтували програму, виявилося, що Дмитро Кулеба таки освідчився Світлані Павелецькій. Він з коханою записав відеокружечок, в якому вони повідомили, що він зробив пропозицію, і вона сказала так. Ну і, звісно, Світлана трошечки засвітила обручку. Хоча чітко побачити її не вдалося, помітно, що прикраса дуже витончена і елегантна. Тож пропозиція зроблена, тому тепер будемо чекати відповіді на інше питання – коли весілля? Але всьому свій час. Ну і до слова, раз вже говоримо про Дмитра Кулебу, то він у проєкті п'ятдесят п'ять за п'ять розповів ще дещо про себе. Зокрема, про те, скільки витрачає на місяць на життя у Києві. Тож екс-міністр закордонних справ каже, що на утримання родини з двох дітей, двох дорослих і двох собак щомісяця йде чимала сума. До того ж, він фінансово допомагає рідним. Врешті, як каже Дмитро Кулеба, в місяць на все йде близько двохсот тисяч гривень, тобто приблизно п'ять тисяч доларів. Але він може собі це дозволити і раніше казав, що зараз заробляє набагато більше, ніж коли працював у Міністерстві закордонних справ. Дмитро Кулеба веде лекції в Інституті політичних досліджень у Парижі та у Гарвардському університеті, а також надає консалтингові послуги зарубіжним компаніям і нещодавно запустив власний ютуб-канал. Сергій Танчинець засвітився з обручкою та натякнув на таємне весілля. Як ви знаєте, фронтмен гурту «Без обмежень» у стосунках з піарницею Юліаною Корецькою, і у липні він освідчився своїй коханій. Після цього, звісно, у ЗМІ почали говорити про майбутнє весілля і навіть ширилися плітки, що закохані таємно одружилися. Та пара це ніяк не коментувала. А зараз журналісти і підписники Сергія Танчинця та Юліани Корецької помітили цікаву річ. Дівчина опублікувала у сторіс кадри з Сергієм, на яких він тримає на руках кота і гладить його. Ну і на цих кадрах журналісти побачили золоту каблучку на безіменному пальці правої руки чоловіка. Тож тепер підписники та ЗМІ припустили, що закохані потаємно зіграли весілля. Та чи дійсно це так, дізнаємося, коли вони про це розкажуть. Ну а поки, як би там не було, а Сергію та Юліані традиційно бажаємо щастя, здоров'я, кохання та ви самі знаєте, що далі. Святослав Вакарчук вперше повністю показав своїх дітей і розповів про свою кохану. Нещодавно у всеукраїнський прокат вийшов фільм про колектив «Океан Ельзи». Він називається «Океан Ельзи. Спостереження шторму». Саме у стрічці на допрем'єрному показі журналісти і побачили сім'ю Святослава Вакарчука. До цього він ретельно приховував своє особисте життя і тільки ходили чутки про те, що його дружина Євгенія Яцута, і що саме з нею у них народилося двоє дітей. Чотирирічного сина Івана та трирічну доньку Соломію артист показував, але на тих фото обличчя дітей не було видно. А у фільмі Святослав Вакарчук наважився розкрити повністю своє особисте. Тож він вперше показав дітей і висловився про стосунки з Євгенією Яцутою. Він зазначив, що обраниця з'явилася в його серці у найскладніший період його життя і, можливо, навіть врятувала його.
Святослав Вакарчук каже, що насправді знайомство з Євгенією повністю змінило його життя. Ну і врешті це знайомство вилилося у двох дітей і продовжує виливатися в його піснях. Ну а крім того, фронтмен Океан Ельзи у фільмі згадав свою колишню обраницю Лялю Фонарьову, з якою був у стосунках близько двадцяти років. Музикант подякував їй за підтримку, за стиль і за натхнення. Мамаріка повідомила про термінову операцію. Артистка вийшла на зв'язок у соцмережах з новиною, що вимушена перенести чотири концерти на весну через проблеми зі здоров'ям. Співачка зізналася, що у неї виникли проблеми з жіночим здоров'ям і є певні серйозні нюанси. Каже, що вона проігнорувала ці симптоми, але тиждень тому її конкретно зірвало. Мамаріка довела до крайнощів і тепер їй роблять термінову операцію. Точніше, на момент запису цієї програми операцію вже зробили, бо вона була призначена на одинадцяте листопада. Прихильники почали хвилюватися за артистку, тож вона одразу заспокоїла, що операція не складна. Більше того, Мамаріка зізналася, що вже за тиждень планує повернутися до роботи та зараз все ж таки мусить попіклуватися про себе. А також подякувала своїм фанам за турботу і за теплі слова. Та крім того, новиною про термінову операцію приголомшив і Мурік, він же Дмитро Муравицький з гурту Green Grey. Минулого місяця не стало його друга та колеги по колективу Дизеля, і він важко переживає цю втрату. І зараз вийшов на зв'язок з шокуючою новиною, що у нього виникли проблеми зі здоров'ям і потрібна операція. Що саме сталося, Мурік не уточнив, але додав, що зараз збирає кошти на операцію і попросив долучитися до збору. Тож сподіваємося, що все буде добре і у Муріка, і в Мамаріки, і в кожного з нас, тому бережіть себе і своє здоров'я, бо його за гроші не купиш. Леся Нікітюк зізналася, який у неї є комплекс і як він вплинув на її тіло. У проєкті «Хто зверху» ведуча розповіла цікавий факт з дитинства. Вона пригадала, що дуже хотіла спортивні фірмові кросівки, але через фінансові обмеження родини доводилося купувати дешевші аналоги з Хмельницького базару. Ну а аналоги були тільки з Китаю, і в них ще й були обмеження по розміру. Тож, оскільки Леся Нікітюк дуже хотіла саме ці кросівки, то довелося купувати на три розміри менші. Ведуча запитала, чи правдива ця історія, і чоловіча команда не повірила. Та виявилося, що це правда, і Леся Нікітюк таки купила в дитинстві ті кросівки на три розміри менші. І більше того, через те, що вона в них ходила і вони були їй малі, то в неї на пальчиках однієї ноги досі залишилися гульки. Ведуча додала, що тоді комплексувала через розмір ноги, і цей дитячий комплекс залишив слід на її здоров'ї, але тепер вона сприймає себе і сміється над минулим. Однак при цьому, звертаючись до Дантеса, жартівливо зазначила, щоб він не питав її про розмір, бо вона комплексує.
Меловін заговорив про свою участь у шоу «Холостяк», а у відповідь канал ес те бе звинуватив його у серйозному правопорушенні. Тож почалося з того, що артист виклав у соцмережах нову афішу, а точніше він пофантазував над можливою участю у шоу «Холостяк». І з почуттям гумору опублікував фото, на якому постає в образі головного героя проєкту. Виглядає як реальна афіша «Холостяка», зверху написано «Вперше бісексуальний сезон», а внизу «Холостяк п'ятнадцятий сезон». Ну і відмітив канал ес те бе та відповідне шоу. Але такий хід Меловіна сприйняли неоднозначно, і артисту прилетіло. Зокрема, зі сторінки каналу ес те бе написали у коментах, мовляв, що по використанню чужих логотипів без дозволу для просування власного бренду. І додали, що ви ж артист і чудово знаєте, що таке порушення авторських прав. Однак чимало користувачів заступилися за Меловіна і звинуватили ес те бе у неправильній комунікації. Ну і в цілому під постом артиста чимало різних коментів і писали навіть, що готові дивитися такий бісексуальний сезон і готові відправляти заявку. Та врешті Меловін відреагував на слова ес те бе щодо того, що він порушив права на використання логотипу каналу і шоу «Холостяк». Артист каже, що зробив це свідомо для того, аби побачити, чи готове суспільство до проєкту, де межі розширені. Меловін додав, що ціль виконана і суспільство готове. Тож врешті пост він видалив. І, до речі, нещодавно артист ще заговорив про своє особисте життя і у рубриці Ніколаса Карми зізнавався, що він зараз не у стосунках, але йому, звісно, хотілося б, аби поруч була кохана людина. А на питання, з ким йому комфортніше будувати стосунки, з чоловіками чи з жінками, відповів наступне, що з власного досвіду легше з хлопцями, тому що він їх максимально розуміє, але цікавіше з дівчатами. Дантес натякнув на невзаємне кохання, і тепер у ЗМІ намагаються скласти пазл що до чого. Річ у тім, що вже не перший місяць ходять чутки, що Дантес та його обраниця, дизайнерка Даша Кацуріна, не разом. Мовляв, вони давно разом не з'являлися ніде, не викладали фото і все таке. Сама пара ці плітки не коментувала, тому достеменно невідомо, чи це все вигадка, чи ні. Однак зараз артист поділився емоційним дописом про сни, мрії і почуття. Він написав, що йому дуже рідко сняться сни, точніше він їх не пам'ятає. Але буває, коли сильно втомлений чи був емоційний вибух, то приходять найяскравіші сни. Дантес зізнався, що найбільше любить сни про мрії та кохання і завжди ще у вісні умовляє себе їх не забути. Щоправда, каже, що не бувало тих снів, які втілювалися у реальність. А наприкінці додав, що обожнює, коли приходить у сон кохана людина, навіть якщо ця людина не знає, що вона кохана. Та, звісно, про кого йде мова, Дантес не уточнив. Реперка Альона Альона зізналася у серйозних проблемах зі здоров'ям та поділилася, що готується стати мамою.
Не секрет, що вона щаслива у стосунках, переїхала до коханого на Івано-Франківщину і замислюється над тим, щоб поступово відійти від активної творчості та присвятити себе родині. І, звісно, не приховує, що хоче бути мамою і поступово до цього готується. Альона Альона зізналася, що вже три роки як кинула палити, зараз взяла аскезу і відмовилася від алкоголю. До того ж не їла три роки м'ясо та зараз почала потрошки його їсти, бо впало залізо. Ну а також каже, що для початку їй треба трохи скинути вагу, адже якщо вона набере двадцять кілограмів під час вагітності, то організму буде дуже тяжко. Тож Альона Альона підходить до вагітності свідомо і каже, що коли настане той період, коли вони з коханим будуть інтенсивно робити дітей, все буде добре. Реперка обрала бути свідомою мамцею, яка йде до вагітності, але поки не квапить хід подій. По-перше, у неї щільний графік. Ну а по-друге, лікарі діагностували у неї фолікулярну кісту, через яку поки що вагітніти не можна. Але всьому свій час, і зараз Альона Альона стежить за здоров'ям і приводить все в норму. До речі, про все це і не тільки реперка розповіла у новому випуску «Тур зірками» в нас на ютуб-каналі Люкс ФМ, тому обов'язково залітайте, дивіться і ставте вподобайки. Надя Дорофєєва зізналася, чому не писала пісні українською мовою. Про це артистка розповіла у випуску проєкту «Артилерія», який був присвячений гурту «Океан Ельзи» та їхньому документальному фільму. Виконавиця зізналася, що після початку повномасштабного вторгнення Р Ф вирішила повністю перейти на українську мову і у спілкуванні, і у творчості. Однак їй було складно, і в неї був дикий страх через пісні Океану Ельзи. Надя Дорофєєва зізналася, що дуже боялася писати українською, тому що наші слухачі звертають увагу на текст. Тож пісні Океану Ельзи для неї поставили високу планку. Вони для неї стали таким своєрідним орієнтиром і водночас викликом. Вона довгий час не наважувалася писати тексти самостійно, бо не думала, що зможе так глибоко і щиро писати, як це робить Святослав Вакарчук. І тому навіть над своїм першим україномовним І Пі вона працювала з Іваном Клименком, і він писав тексти. Однак зараз у неї вже немає того страху, і Надя Дорофєєва сама пише свої пісні. Та іноді натхнення шукає саме в текстах Святослава Вакарчука. Артистка також розповіла, що для неї пісня «Океан Ельзи. Відповідь» одна з найулюбленіших і одна з найсильніших від початку повномасштабного вторгнення. І коли Надя Дорофєєва почула її з чоловіком Мішею Кацуріним, то вони не стримали сліз. От і все. Дякую, що були зі мною і додивилися до кінця. Пишіть нам у коментах, як вам випуск, ставте вподобайки, підписуйтеся на ютуб канал Люкс ФМ і, звісно, продовжуємо з вами донатити щодня нашим захисникам і захисницям і віримо у Збройні Сили України. Ну і побачимося у новому випуску «Шо по шоу» традиційно за тиждень. Па-па!